Скоріш за все, ти вмієш складати якісь дієти, якби ти нам просто допоміг оформити дієту, ми зараз Максимом зважимося і пообіцяємо собі схуднути до...
Не тільки собі, а ви пообіцяєте це зробити і глядачам до
за три роки. <laughs> Так.
Та-та-та.
першого жовтня, так?
Та всі худуть до літа, ми з Вадиком до жовтня. А потім різко набираємо.
Так, тобто ви зможете слідкувати за процесом схуднення.
Так, дивіться, у нас інстаграм, ми будемо ті скидувати вагу, що ми їмо, як ми займаємося.
Угу.
Ми, я, здебільшого, блядь. Ну і тако.
Так, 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 так. Що, що таке?
Спітнів.
Тільки зараз?
<laughs> Ми...
У мене були забиті залози, поняв?
Е, так.
Так, ми зважимось з Максимом, ми ви- не, не скажемо вам, звичайно, цю вагу, бо це, ну, <laughs>
Я скажем, блядь, треба про
Скажемо,
скажемо, добре.
свої проблеми говорити.
люди в першому ряді навіть побачать.
Тому
Проблеми.
Давай, Дзюнько, під, під ваші аплодисменти Дзюнь, Дзюнько трошки...
зробимо це.
Насправді він дуже переживає, тому що він ще на машині стільки не їхав, стільки вага зараз показників покаже. Май, на рід...
Е, має бути рівно.
Має бути Квасилів, давай десь там.
Ну. Чекайте, ми за... за...
Стань ближче до дівчат, що вони бачили, та, бо то...
Зараз попробую.
Та ти тихо, блядь, поламається.
А то чекай, то, але то без одягу, то мінус сім кілограм, считай.
Ага.
Я себе так важу.
Йоп твою мать.
дев'ять тисяч вісімдесят?
Скільки?
Це кілометраж показує. Скільки мені треба пробігти, щоб...
Там дев'яносто кілограм?
дев'яносто кілограм. Але це
Скільки?
дев'яносто.
одяг?
дев'яносто кілограм?
Да.
А!
Хуйня, диви зараз, що буде, блядь.
Бро, бро, ну... Пос...
Я охуєю, якщо зараз шістдесят.
І то я тільки хер положив, блядь.
Ага, на життя.
сто шістнадцять тридцять.
А!
The new heavyweight champion of the world. Так, і Богдан Олехнович поїхав. А ти, ну ти можеш просто...
А, а, а в Вагнері написано, що, сука, поїш. Скільки?
сімдесят шість з половиною. Ну мені можна ще пиво в'їбати, якщо чесно.
Тобто в тебе скільки? сто шістнадцять.
сто шістнадцять тридцять. Чекай, ну подивимося, скільки в жирному халаті. Е,
Скільки?
сто сім, а ні, вісімдесят чотири.
Та ні, вісімдесят три.
в тебе просто кістка груба.
вісімдесят три.
І кі...
Да, у мене е, стегно велике.
В нас з Максимом завдання до першого жовтня схуднути на десять кілограм.
Угу.
А у мене на п'ять.
Поправитись бажано.
Так, тому якісь такі поради мінімальні, що, чого притримуватись дієти. Бо головне це їжа.
Заший собі рот, бля.
Ні, ніхуя.
Ні, кажи в мою сторону.
Бля, просто Євген шариш, я знаю Дзюнька, він жопою навчиться їсти. Це...
Е, е, скотч є, знаєш, бля, постав собі турнікет на
Скотч. Я люблю,
Слухай,
жопу, блядь.
я люблю скотч з колою.
Е, ой, бля.
ну давай, дві дієти для...
Рекомендації.
Оце, знаєш, комікам давати ем, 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 слово давати.
Слово, слово.
Поле для каламбуру.
Поле для
Слово полку Ігорем, так.
Да.
е, ну, ну, дивись, ну, типа їжа, вона дуже проста.
Прибираєш, коротше, хліб.
Хліб взагалі не можна.
Можна.
Але, ті, але тільки з маслом.
Оп! Ні, цільнозерновий. Просто треба їсти хліб, який має е, цільнозерновий хліб. Його можна їсти трошки, типа там тридцять, там, ну, одну скибку в день, не більше.
Не на ніч, правильно? Десь в день.
Ну, типа, тебе це гребе вообще. Я що, я що, я що тобі розказую, чи що?
А якщо Вадік, якщо Вадік вдень спить.
Людям розказую. Ні, ну коротше, береш хліба, їси тридцять грам хліба їси. Їси е, п'ятдесят грам жиру, типа сала мається на увазі, або вершкового масла.
Та ні, там в мене є гроші, я можу щось купити ще крім.
Та не треба. Дивись, валиш тупо вісімдесят відсотків в раціоні має бути, окей, там сімдесят відсотків мають бути овочі.
Сало, хліб, піздець. Угу.
Ну, типа, і тридцять відсотків мають бути каші. Тобто, прокидаєшся зранку, валиш якусь кашу, гречку, рис, там, що-небудь. Один раз в день їси. Ну, типа, це гречку і рис, потім їси овочі, е- і один раз хліб. І, власне, це основна, типа, дієта. Ти, якщо хочеш м'ясо, можеш їсти інколи м'ясо.
Так.
Хочеш інколи рибу, інколи можеш їсти рибу. Інколи хочеш вермишелі, інколи це можна. Типа, раз на тиждень щось одне їсти можна.